Як функціонує Вінниця під час війни, як ухвалюються рішення та як молодь може вплинути на життя громади? Все це мали змогу запитати в міського голови Сергія Моргунова юні активісти. Розмова у неформальній обстановці відбулась в рамках проєкту «StartGOv».
Завжди на форумах, на заходах ставлю питання спікерам, як зробити так, щоб молодь залишалася в Україні і розвивалася тут. І спікери завжди діляться відповіддю, кажуть, показуйте власний досвід, розповідайте, знайомте. Власне, з цим я вже займався давно, розповідав про підприємництво і тоді задався питання, а що я можу ще? І прийшла ідея створити ось таку площадку.
Анастасія Козлова працює у Вінницькій молодіжній раді. До дискусії долучилась, щоб більше дізнатись про роботу сфер, які її цікавлять.
Мене цікавить два напрямки, а саме інвестиційна політика у сфері інфраструктури та інновацій та залучення молоді до неї, а також міжнародні ініціативи та міжнародні партнерства, оскільки у нас є міста-побратими, такі як Карлсруе та Нансі, і мені дуже цікава подальша співпраця, зокрема і молодіжної ради з ними.
Міжнародне співробітництво та економічний розвиток громади – теми, на які питань задають найбільше. До того ж, міський голова розповів про те, як війна змінила функціонування міста.
Маючи, наприклад, стратегію 3.0, яку ми прийняли там в 2020 році, то саме в цій стратегії чітко було розписано всі напрямки, як ми повинні рухатися. Так? А якщо говорити вже про війну, то, мабуть, ми поставили умовно на паузу стратегію, тому що ми більше коштів почали формувати, направляти в першу чергу на підтримку Збройних сил, потім питання турботи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, переселенців, ну і відповідно належне забезпечення критичної роботи критичної інфраструктури.
Турбує вінницьку молодь й те, якою буде громада після завершення війни. Зокрема, Дмитро Білоус для університетської роботи досліджує питання розвитку приєднаних до міста територій.
Відповідь Сергія Анатолійовича була змістовна і повністю осяжна на всі мої запитання. Він підкреслив основні аспекти, дійсно, які я досліджував, і ті аспекти, які можливо впроваджувати при моєму дослідженні. Тобто це є програма підтримки сесів будівництва 40%, коли компенсується міська рада, тобто і в моїй роботі є пропозиція встановлення сесів в Гавришівці. Це великий транспортний хаб в Гавришівці на базі аеропорту, відновлення терміналу. Тобто всі питання, які мене цікавили, Сергій Анатолійович озвучив і цілком закрив їх.
Зустрічі молоді з очільниками департаментів Вінницької міської ради проходитимуть протягом 2 днів.
Для того, щоб вони ознайомилися з різноманітними процесами, зрозуміли ще більше, хто за що відповідає в нашому місті, змогли в неформальному середовищі поспілкуватися з представниками влади і дізнатися більш детальніше про те, як працює кожен структурний підрозділ, про те, як працюють молоді лідери в громаді.
Проєкт організувала громадська організація «Молодь 3.0» за підтримки Вінницької міської ради, аби юні містяни розуміли, що потрібні громаді, і не виїжджали за кордон.
Якщо ми говоримо про бажання залишитися, то дійсно це бажання повинно поєднуватися із бажанням щось змінювати в цьому місті на краще. Або навіть підтримувати цей розвиток нашого міста, я вже говорю після завершення військового стану чи нашої перемоги, ну, от, з точки зору розвитку нашої територіальної громади. Тому долучатися до цього потрібно і самому створювати оцю комфортну територіальну громаду, комфортну Вінницю.
До заходу долучились 50 молодих лідерів громади. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».